Дуже крутий напрямок вашого служіння – це підлітки. Непростий період. І багато батьків навіть думають, що ж з ними робити, куди їх десь діти, щоб вони виросли хорошими, мудрими, дорослими людьми. І от хочеться запитати, що стало поштовхом саме для вас до створення ось цього проєкту ForwardTeam?
Знаєте, е, насправді, наперед трошки забігаю, але основ, основна ідея програми якраз полягає в тому, що ми віримо, що у кожного є призначення. Тому <laughs> перший поштовх, який взагалі може бути для створення і був для цієї програми, це, звичайно, призначення. Я вірю в те, що Бог подарував мені все необхідне для того, щоб служити підліткам. Тому в один момент він звів декілька обставин для того, щоб з'явився цей проєкт спочатку, потім це переросло вже в програму, тому що вже більше, мабуть, дев'ять років майже існує він. От, тому фактично у мене була група підлітків, які завершували слідопитську програму, клуб слідопитів. І, я, і вони були дуже різні такі, хотілося для них щось таке особливе створити. І також от в цій, в цій команді була одна дівчинка, яка дуже багато шукала якогось навчання поза церквою. Вона хотіла просто, вона розвивалась, це було, ну, нічого такого, просто от вона шукала цікаві проекти, розказувала мені, скільки є поза церквою цікавих підліткових проєктів. І це один із моментів, який таке, також став поштовхом пошукати, подумати щось нове. От, і Бог через такі обставини, через оцих підлітків, через різні світські проекти він надихав. І з'явилася ідея програми, яка б могла б дати не тільки духовні е, знання, але й також практичні. Хотілося, знаєте, зламати цей стереотип, що християни, вони просто там десь читають Біблію тихенько собі в кімнаті. Насправді ж ми створені Богом і нам дан потенціал для того, щоб робити більше. От, Біблія – це основа однозначно, але як керувати часом, чи як виявити свої таланти Богом дані, то для цього і хотілося знайти щось, що допомогло б цим підліткам якраз розвиватися в церкві, а не поза нею, з правильним таким фокусом.
Угу.
Це, мабуть, якщо коротко так сказати.
Так, цікаво, цікаво, справді.
Круто.
Ось ми знаємо, що головний меседж вашої програми – те, що в Бога є план, у мене є призначення. Як ця ідея може допомогти сучасним підліткам у вирішенні їхніх проблем?
Я сподіваюся, що ми допомагаємо вирішувати їх проблеми. Можливо, хоча б частково, але мені здається, що всі ми розуміємо, що цей світ, він все менш стабільніший, здається нам ззовні, і потрібно знайти якусь основу, яка б була зсередини мене тримала. І от для мене особисто ця фраза «У Бога є план, у мене є призначення» – це те, що мене тримає взагалі в більшій частину мого життя. І тому це хочеться передати дітям, підліткам, нашій молоді, про те, що Бог, він не там десь далеко живе окремим життям. Він той, хто піклується про мене. Він знає всі обставини мого життя, і він може через всі найгірші обставини їх е, перетворити в найкращий план для мого життя. Я в це вірю, я це проживаю разом з Богом, і я хочу передати це дітям. І мені здається, що ну, ось якраз це і може дати ту стабільність всередині, віра в те, що є Бог, який безмежний і який піклується окремо про мене також.
Мгм.
Дев'ять років, як ви зазначили, вже функціонує е, ця програма ForwardTeam. І мені цікаво, от які ваші спостереження, по-перше, щодо того, як змінюються взагалі, як змінюються підлітки от за ці дев'ять років, тому що це вже дев'ять поколінь, можна так сказати, кожен раз це нові люди. І з іншого боку, я думаю, ви пам'ятаєте теж і свою юність, і, і тих підлітків, які були свого часу навколо вас. Як змінюється сьогодні духовний стан підлітків в порівнянні з тим, якими, можливо, були ми або ті, хто зростали в нашій юності?
Ем, до, досить сильно видно цю різницю з кожним роком. Насправді, якщо раніше соціологи, та й зараз вона є ця теорія поколінь, двадцять п'ять років вони закладають. Але сьогодні світ настільки швидко змінюється, настільки швидко приходять нові технології, що мені здається, що ці двадцять п'ять років можна було б поділити як мінімум на п'ять років кожне покоління. Але навіть за, за ці дев'ять років, да, ми побачили різницю, тому що ми пробуємо різні методи використовувати в програмі, щоб як можна більше залучити підлітків до цього розвитку, до натхнення, до пошуку свого призначення. Тому в цілому, от, якщо виділити, що об'єднує останні покоління, ну, не можу сказати прямо останні, але в принципі, да, останні п'ять років, давайте так, щоб це не звучало дуже голосно, це ті діти, підлітки, молодь, можна <laughs> називати різними словами, але в принципі це ті, хто шукають автентичності. Для них вже не існує такого авторитету, як існувало навіть там для мене, коли там вчитель сказав, пастор сказав, і все, питання закрито. Для них не існує цього, і це, звичайно, це незвично для нас, але це дуже класний момент для того, щоб ми як церква підготувались до того, що їм недостатньо просто «я так сказав», чи церква так вирішила. Їм потрібні обґрунтовані відповіді. Вони готові ставити дуже глибокі і дуже круті запитання, дуже незручні запитання. І це знову виклик для нас, тому що нам треба вміти відповісти на ці запитання. І якщо я не будую стосунків з Богом, не знаю відповідей не тому, що мені так сказали в церкві, тому що я сам це не, не відкрив, то дуже важко з ними будувати цей діалог, на жаль.
Але з іншої сторони, це покоління, воно дуже відкрите до духовності. Вони дуже такі духовні, вони шукають Бога, вони шукають більшого. А тому це теж дуже класний момент для того, щоб і нам розвиватися в цьому напрямку, а, будувати не форму, все ж таки, а живі стосунки з Богом. Тому що як а, і оце авторитет так само можна виключити в цьому списку, для них неважлива форма і традиції. Можливо, хто мене зараз почує, це зрозуміє, про що я говорю, коли в церкві там їм важко зрозуміти, чому ми робимо це чи це. І це, насправді, це ж не тільки в церкві, це і в світі, і всюди. В школі вчителі кажуть так само відбувається, правда, що це втрата авторитету.
Угу.
От, да.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Такі вони ос- особливості справді інші. Ми знаємо, що ця програма ForwardTeam, вона спеціалізується не лише на духовності, але також на ще здобутті різноманітних життєвих практичних навичок. Розкажіть, будь ласка, трішки більше про ось це наповнення програми, що вони там вивчають і чого вони навчаються.
Угу. Програма складається з двох років, і за два роки ми намагаємось їм вкласти, да, дві, духовну частину таку хорошу, обґрунтовану, і практичну. Це звичайні, як ми можемо в будь-якому там семінарі почути soft skills, це там вміння говорити з людьми, вирішувати конфлікти, управляти часом чи фінансами, ми говоримо про це. Ми намагаємось з ними пройти різні тести для того, щоб познайомитись з собою як особистістю, наприклад, також. І от на другому році ми вчимо їх, як вже працювати в команді, як створювати власні проекти від ідей до їх реалізації. Тобто ми намагаємось за ці два роки, насправді там у нас зустрічі не так часто, там, але намагаємося якомога більше дати їм, що, щоб вони могли використати якнайкраще в своїй церкві, в своїй школі, де б вони не були.
Угу.
А як відбувається оцей перехід? Бо я розумію, просто ну, навчитися навичкам – це одне, а потім їх застосовувати – це зовсім інше. Це теж перейти певний бар'єр для того, щоб не соромитись, проявляти цей талант, особливо в церкві, особливо коли на тебе дивляться твої однолітки, перед якими ти ще ну, трішечки ніяковієш, можливо, в цьому напрямку. Як ви ось цей шлях проходите від пасивного вміння тих практичних навичок, яких їх вчать, до того, щоб їх активно проявляти вже у служінні і, в принципі, у звичайному житті?
У, у нас є такий принцип, ми використовуємо, він відомий принцип ключів. Тобто, ну, перший рік ми з ними знайомимося і знайомимо їх в команді. А вже на другий рік у них є буквально таких три великих заходи, в яких вони приймають участь всередині програми.
Тобто перший захід, а, у кожної е, команди є свої лідери. І, і перший захід, наприклад, е, планує лідери в основному, але команда приймає активну участь і реалізовує її разом з лідерами. На другий захід вони вже планують, і ми поряд. Тобто ми дивимося, їм допомагаємо, підстраховуємо там, де необхідно. І вже третій захід за рік вони коли проводять, це якраз оцей власний проєкт, це повністю вони роблять, ми тільки десь менторами зі сторони спостерігаємо, щось підказуємо, там допомагаємо, але оцей перехід від того, що я спостерігаю, а ти робиш, та, і спочатку вони спостерігають, а ми робимо. Тобто ми робимо ці покрокові така передача відповідальності, і завдяки чому вони виходять, в принципі, з програми. І ну, це те, що я вам скажу, із відгуків ми чули, коли підлітки кажуть, у мене була можливість спробувати себе в різних, в різних ролях. Я спробував себе там в різних задачах. Я тепер знаю, де я можу працювати, а де я не можу працювати. От завдяки цьому якраз моменту, що ми даємо можливість по, послужити, попрацювати в, всередині, вони вже знають більше про себе. Да. І цей страх десь він відпадає, коли вони вже починають потім служити в своїх громадах.
Ух ти, круто.
Угу. Справді, це дуже класна платформа для розвитку в різних сферах, в різних планах і прокачувати свої навички, пробувати себе в різних ролях. Це дуже багато чого коштує насправді. А ось ми знаємо, що люди, підлітки, які були учасниками, наприклад, форварду, вони потім стають наставниками, вони, вони потім ростуть і стають також лідерами.
Угу.
Ось чому ви обрали саме таку концепцію і яка роль взагалі ось, ось, ця, ось цього наставництва у формуванні молодої особистості?
Угу. Е, <laughs> тут, знаєте, коли починався форвард, в тому виді, якому починався ForwardTeam, вона, це не була мрія про великий якийсь проект чи програму, тому однозначно те, що зараз ми маємо, це от Бог просто вів, складав ці обставини і розставляв ці пріоритети. Але насправді, да, це одно із те, що мені дуже важливо, те, що лежить в мене на серці, це е, впливати так, щоб через стосунки, через те, щоб не просто теорію закласти в них, а м- те, що чому залишаються лідерами, можливо, одна із причин, тому що їх хтось любив, і вони хочуть цю любов передавати далі. Один із ключових моментів, коли ми обираємо команду людей, це е, любов до підлітків. Бо на початку ви теж говорили про це, що підлітків не так просто любити, а вірити в їх потенціал ще й не просто. Тому, да, у нас є такі два принципи, це Перше, це що наставництво, це коли лідери, вони впливають безпосередньо через стосунки, вони вірять в потенціал. От, і, в принципі, Forward, ну, наша мрія, щоб Forward – це завжди було місце, де вони можуть розкриватися, бути собою. І це такий наш теж основний принцип, який ми використовуємо.
Мгм.
Ми розуміємо, що е, багато формується у підлітка взагалі самосприйняття і усіх вмінь, і прагнення, і служити, і, в принципі, реалізовуватись у світі. Багато залежить саме від спілкування з батьками, від стосунків з батьками. Можливо, є вже за цей час на вашому досвіді якісь моменти, які ви хотіли підкреслити в контексті спілкування батьків і дітей. Що сказати батькам підлітків покоління Z, щоб дійсно спілкування було на зростання, а не навпаки на те, щоб загнати себе знову в якийсь кут комплексів і нерозуміння?
Перше, це будувати справжні стосунки з Богом. І я говорила про це, що їм не подобається фальшивість, їм не подобається форма. Вони шукають автентичності. Це те, що необхідно всім нам, християнам, завжди було, але мені здається, іноді це забувається, <laughs> на жаль. І дякую Богу за це покоління, яке нам нагадало, що треба все ж таки особисті стосунки з Богом, особисте дослідження Біблії, коли я її знаю, тому що я її знаю. Бути справжніми в цьому, да, і бути справжніми в розумінні їх, тому що кожен з нас був підлітком. І от е, згадати, спробувати згадати, як це бути підлітком, коли ми з ними спілкуємось, тому що всі ми проходимо, проходили якісь моменти самотності чи невпевненості в собі. І оце момент, який, якщо ми згадуємо, це захищає нас від того, щоб ми не знецінювали їх, їх період, який вони проходять, бо це дуже непростий період. От, і, знаєте, можливо, я б ще хотіла додати певний, створити простір вдома для від власної відповідальності, бо це діти, підлітки, молодь, знову ж, це ті, хто дуже багато вже вміють і знають, набагато більше, ніж знали ми в свій час. І прислухатися до них, давати їм можливість відкрити себе вдома також, реалізувати, почути цю відповідальність, можливо, це те, що їм так необхідно. І, да, можливо, це найголовніше, що б я хотіла виділити.
Так, це правда.
Мгм. Куди зараз рухається служіння ForwardTeam і яке ваше бачення майбутнього цього проєкту?
А, я просто скажу, що я мрію, і навіть якщо це буде не називатися ForwardTeam, але я дуже мрію, що в кожній громаді, в кожній церкві ми будемо мати місце а, для підлітків, де вони зможуть бути собою в рамках розумного. Я розумію, про що я говорю зараз, тому що вони ж трансформуються, вони змінюються, і дуже часто там незвично їх бачити, да, тому що вони не виглядають як, як раніше виглядало християнство. Але це все етап. В більшості потім е, повертаються до якогось більш звичного нам вигляду зовнішнього маю на увазі. Але я про інше, про те, що мені б хотілося, щоб в кожній церкві у нас було місце, де підлітки могли себе реалізувати, могли себе знайти, де вони могли б отримати відповіді на запитання. І якщо е, це буде ForwardTeam, класно. <laughs> Якщо це буде щось інше, не, не, не важливо, але важливо, щоб оця мрія, мені б хотілося, да, щоб вона передалась. Оця любов до них, до їх реальності, до їх вибраності, я би так сказала. А сам ForwardTeam хай буде платформою, де може розвиватися і знайти себе кожен підліток.
Зрештою, сьогодні говоримо про підлітків, тому останнє питання і ваш заклик саме до них. Е, можливо, хтось розгублений, можливо, хтось не знає, де себе реалізувати зараз і куди піти, до якого звернутися. Е, пару слів натхнення для нашого, для нашого молодого покоління.
М. Друже, у Бога точно є найкращий план для тебе. І навіть якщо зараз тобі в це зовсім не віриться, дай Богу час. Але обов'язково довірся вже зараз, тому що зовсім скоро ти побачиш щось прекрасне, що він приготував для тебе. Вір в те, що які б обставини сьогодні в твоєму житті не були, вчора, чи в твоєму дитинстві, можливо, де б ти не зростав, Господь оберне все це в найкращий шлях і використає це як силу в цьому світі. Тому пам'ятай про те, що у Бога є план, а в тебе є призначення.
Клас.
Амінь.
Дякуємо, Ріто, за те, що поділилися з нами сьогодні ось тим, чим ви, чим ви живете, служінням підліткам і безпосередньо проєктом ForwardTeam.
Дякуємо.
Ми бажаємо вам успіху в діяльності, активних лідерів, які будуть підключатися до вашого проєкту, і дійсно, щоб мрія здійснювалася не тільки в рамках ForwardTeam, але і щоб, в принципі, ось цей підхід спілкування і служіння з підлітками поширювався на всі церкви, і що, в принципі, оце розуміння важливості було і у батьків, і у старшого покоління, з яким зіштовхуються підлітки, ну і щоб кожен з нас був підтримкою для них і опорою. Дякуємо вам. Залишимо в інстаграмі всі посилання для того, щоб наші глядачі змогли також ознайомитись з вашим проєктом глибше. Бажаємо всього найкращого.
Дякую дуже вам. Гарного вам дня.
Навзаєм. Дорогі друзі, Ріта Садова, лідерка проєкту ForwardTeam, з нами була на відеозв'язку. Ми говорили про служіння підліткам, яке сьогодні так важливо.